Окей. So, я тільки що грала в Brawl Stars. Я нарешті отримала Едгара. А, боже, я постійно, коли він попадався в команді суперників, я просто ненавиділа. Я так матюкаюсь, ви б знали. <laughs> Починати відео з інфи про Brawl Stars, це, звісно, солідно. So, зараз я буду збиратися йти в секонд-хенд. <laughs> Ще хочу зайти в Аврору, тому що я полюю на фаглерів. Просто я в Києві ходила в іграшковий, там були тільки, типа, в коробочках, а я хочу саме в пакетиках, бо я хочу брелок. І в пакетиках вони дешевші. <laughs> Ходила в АТБ в Києві, теж не було нічого. Коротше, вони попропадали куди-то. І ось вчора я побачила відео в Тіктоці, що вони в Аврорі з'явились. Якщо немає в Аврорі в Конотопі. So, look в секонд. Ось така спідничка. Її я теж купила в секонді в Києві за 60 гривень. Така кофтиночку. Ось таку. Теж з секонда за 30 гривень. Взагалі я в секонди до цього взагалі не ходила майже, тому що я не могла зрозуміти їх прикол, мені не подобалось ритися в речах. Оце, коротше, трошечки я гидую. Нещодавно до мене приїжджала подруга, яка прям final boss секондів, і вона мене навчила. <laughs> Ми просто походили. Це було дуже вайбово. І насправді треба мати настрій. Треба мати хороший настрій, тому що коли в мене був поганий настрій, я приходила на секонд і просто так. Єдине, що мене бісить в цій кофтині, це те, що я зроблю отак от. І вона вже піднімається. А ще купила собі нещодавно ось такий антиперспірант новий, бо мій старий закінчився. Парфуми. Вони взагалі не стійкі, <laughs> але вони дуже смачно пахнуть. Звук вимкнула, тому що там грає якась музика непонятна. Спочатку я взяла, коротше, три спідниці, шорти. А потім я помітила от такий напис. Ну, це такий наш секретик буде. Перша спідниця дуже-дуже гарна, але вона велика на мене. Я трошки аж офігела, але я її взяла. Я вирішила, що я її підшию, і все буде топчик. Ще я брала білу спідницю, але вона була от така сама, як ця, тільки менша. І, на жаль, я в неї не влізла, а ця прям хорошо. Ну, шортики, звісно, я трошечки прогадала з розмірчиком, але зато потанцювала трохи в примірочній. Це взагалі пісня. Ну, я, на жаль, не взяла, звісно, тому що це трошки не my style, але дуже-дуже <laughs> прикольна кофта.
Ми з котами. Котами все за 100 гривень, ти диви. Блін, це дуже класно. Ну, потом. Боже, ці штуки вообще не понимаю, в них прикола. Я сейчас буду плакать. Немає фаглерів. Немає фаглерів, зато якась херня є. Ну, це просто ужас. Фаглерів немає, зато я serving kind. You know? Опа. Це мені надо. Да. Зато фаглерів нема. Якщо тут не буде фаглерів, я буду дуже засмучена. Я не знайшла фаглерів, але знайшла от это от. Тут точно Коко, але тут є золотий Коко і звичайний. Я хочу золотого. Це Я візьму це, бо тут. Господи, який Джекі? Джекі, начебто. Маєчка раз. Така хороша. Обична. Лайк. Футболка. <laughs> Не питайте, це на подарок. Я її заблюрю, тому що це ж на подарок. Дівчата! Купила таку спідничку. Хороша. І отака. Вообще шикарно. Щоб таку білу мені, там була біла, але вона була на мене маленька. Пісня. Я сейчас буду ще параллельно знімати розпаковку подружки. Короче, сталося чудо. Мені не вистачало на другий пакетик, але я згадала, що в Приватбанку є така чудо-штука, як кешбек. Мені накапало там денег, і я витратила їх с умом. Тут, скоріш за все, ця Джекі. Джекі. Я відкриваю.
Та! Така, о, така хороша фігурка. Да, така. Такий рюкзачочок. Да, тут є звичайний і золотий, і я, звісно ж, хочу золотого. Якщо в мене не буде золотого поко. Звичайний поко. Але теж симпатичний. Диви. Хороший поко. А ще обов'язково маю нагадати вам донатити на Збройні Сили України. Це дуже-дуже важливо, тож я в описі залишу посилання на декілька зборів. А також ви можете переходити в мій інстаграм, і там я кожного дня пощу актуальні збори своїх знайомих, друзів, які точно не обманять. Тож буду дуже вдячна за ваш донат. Ну, получается, все. Якщо не знайдете фаглерів, як я, то купляйте це, це тема. Дуже милі фігурочки, вони мені дуже нравляться. Такі. Такі. Клас. Коротше, все. Дякую за перегляд і пока-пока.